Вітаю усіх на каналі Second Shopping, я Ніколь. Тут я показую огляд моїх знахідок у секонд-хендах України. Запрошую вас до перегляду. Також нагадую, не забувайте підтримувати канал вподобайками, якщо вам сподобається відео. Також пишіть коментарі. Бажаю усім гарного перегляду. Сьогодні буде огляд в магазині завоз товарів люкс, і буквально там одна річ буде із вагового товару. Спочатку я подивилася на косметички. Ось дивіться, яка вмістка, і поряд ще невеличка. Це прозора косметичка рожевого кольору, вона від Victoria's Secret. Таку я ще ні разу не зустрічала. Вона, бачите, абсолютно нова з етикетками. Оця сіренька, вона вже була у нас в огляді, або така подібна. Мені сподобалася від Kate Kids, там ось така тканева, вона з соковитими такими яскравими черешнями. А це вже у нас шкіряна, це сумочка, бачите, там є петельки, це для поясу, поясна сумочка невеличка, але там є брак. І отака доволі вмістка косметичка, також було декілька чехлів для окулярів. У пакетику таке маленьке морозиво ескімо пластикове, я не зрозуміла навіщо, можливо, то іграшки. Кліпси були такі доволі великі і важкі. Це дитячий набір різноманітних сережок. І ще деякі там були сережки, камінці. Дивіться, як гарно запресовано, то спонжики для макіяжу були. Ще косметичка тканева і великий такий мішок, там, можливо, від дощу плащ. Потім подивила я сумочки. Сумка бочонок, вона в ексклюзив потрапила, там натуральна шкіра. Ціна сьогодні ексклюзиву 2173 гривні, тобто ця сумка сьогодні виходить за 1000 гривень. Невеличкі шопери, рюкзачки Skechers, такий рюкзачок мені траплявся на ваговому товарі, сьогодні в люксі. Ремінь був шкіряний, сумочки ще були із шкірзаму, також були ще парочку шкіряних, також сумки я бачила, носили в руках. Дивіться, Мікі Маус також це ексклюзив, хоча то не натуральна шкіра. Оця коричнева мені за розміром дуже подобається. І ось ця також видно, що це натуральна шкіра, також невелика, прямокутна. І під шкіру змії 38 фунтів. Це купальник новий, блідорожевий зовсім. За 16 фунтів від Nutmeg, такий тропічному принті жакетик, я його заберу у примірочну.
Яскрава жовта смужка від John Lewis. Брати я не буду, подібне я приміряла, сьогодні не хочу. Pretty Little Thing нові шорти від Zara блузка, а біла з чорною вишивкою, я її беру примірочну. Ще один купальник, дивіться, з такими великими квітами, він також новий. Це шкіряну сумку із лоскутів, стиль печворк кинули у короб. Ціна такої сумки сьогодні 350 гривень.
Яскраві апельсини. Літня сукня коротенька. Піжамка. Secret Possession комплект. Домашній. Приємний на дотик. Цікава легенька футболочка, 20 розмір від Next. Бавовна 100%. Домашні халатики. Все синій. Це з бантиками. Такий вже зустрічався. Тонесенький. Праймарк, сарафанчик коротенький. Схоже на віскозу. 100% віскоза. Mountain Warehouse. Якась футболка. Гарний колір. Олень намальований, аплікація. Це якийсь жакет трикотажний, схожий на домашній одяг XS. Angel Collection. Hello Summer, 10 фунтів. Сарафанчик, або це маєчка така довга. Лимонного жовтого кольору з рожевими бретелями. Це папая L розмір. До речі, Перкінс сукня з ремінцями і з ланцюгами. Чорна. Румунія поліестер. Халат домашній, схожий на дублянку зробили. Коричнево з білою. Комірець. Тут манжети біленькі. Це яка біла синього кольору сукня F&F. Довгий рукав, такий малюнок яскравий. Це 16 розмір. Або бавовна, або льон. 50, 55 льна, 45 віскози. Ще одна домашня піжамка з брюками, костюм і рожева сукня. Поєднання коричневого зі світло-блакитним. Це Primark. Сукня на тонких бретелях з розрізом.
У більйовому стилі ця сукня замала мені у грудях. Такі бувають не дуже часто, але бувають з кращої тканини. Поєднання кольорів мені подобається, але тканина ні. І розмір не мій, мале. Блакитна від Primark, також довга сукня з білими плямками. Коротенький рукав. Це 14-й. Так, і тоненька сукня від Primark. Колір гарний, легесенька тканина. Зробили воланчик по горловинці, рукав розширений. Це також буде небагато затягне, воно легесеньке. Жовтенька з квіточками, з метеликами. Це 14 розмір від Oasis, коротенька. Фактично 50 фунтів коштувала 16 розмір, це Mark Spencer. Довга сукня з довгим рукавом. Тут у нас гудзики понизу, застібки, розріз. Приміряти не вдасться, анімалістичний принт. Таке поєднання бежевого, чорного. Симпатичне, але на мене буде велика. За складом віскоза 100% тут. Ще ланцюжки, це вже від F&F, 12 розмір. Відрізна там талія, але вона така широка якась дуже. Ця сукня. Золоті гудзики. Мені здається, віскоза тут також. Але якась вона широка. Так, віскоза. Так, від Джордж це для дому, щоб спати, сорочка нічна. Довга. 16-18 розмір. 100% бавовна за складом. МК це 10 розмір. Також тут відрізна талія. На чорному кольорі квіточки різнобарвні.
Віскоза еластан. Це м'яка така віскоза, яка тягнеться. Так, зеленого сьогодні небагато. Довга сукня. Якийсь геометричний зелений малюнок. Розширена воланами, але це синтетика. Цікава вишивка. Це коротенькі джинси. Яскрава. Збоку такі дуже великі квіти, яскраві, гарно. Гарний колір, темно-рожевий, це Primark 10-11 років з тропічними квітками, монстера, пальмові листя, гарне. Люблю таке поєднання. 20 розмір, це літня від Next, 16 фунтів коштувала. Блідо-рожева з зірочками. Чоловічі шорти. Світло-зелені і зробили тут, бачите, на контрасті темно-синій ремінь. Дуже гарний колір. Камео роза, емочка, це рожева. Віскоза, але додали ще й 30 поліестра. Так, до деяких речей взяла спеціально білий низ, це брюки з вагового товару, вони вже такого неактуального крою, занижена дуже талія. По розміру підійшли, тканина тягнеться добре. Оце хотіла приміряти такий ярусний рукавчик, трикотаж такий в'язаний на літо. Тут прикрасили золотими гудзиками такі рукавокрильця. Полюбляю такі. Це взагалі така прозора, дуже тоненька сорочка від Геп з помаранчевими трояндами. Дуже <laughs> так, як марлічка. Тонюсінька. Я думаю, це ще не дивилась бавовна, можливо, 100%, але дуже-дуже тонка. Вона легесенька. Я не знаю, що вона взагалі заважить там. Легка сорочка, біленька. На відео троянди помаранчеві чомусь, взагалі вони рожеві. Ну, білий низ сюди гарно. Світлий комплектик подобається це мені. Геп геть легесенько. Просвічується тканина. Так, 100% бавовна. Легенько.
Так, ось яка блуза з чорною вишивкою на контрасті. Не оброблені, бачите, спеціально тут рукава. Виглядає бахрома нитки. Здається, що воно, знаєте, як порване, але це така задумка. Розрізи, і заправляти її немає сенсу. Повинна бути вона отак от зверху. Ну, края я б обробила краще, воно б більш так виглядало б по-багатому. Від Зари вона нова, ця блуза. Розмір М. Ну, а тут поліестер, щось поліестру. Бавовна, поліестер. Можливо, оці вишивки поліестер ниточка. Ця блуза мені велика за розміром, вона така широка, бачите, з галстучком зав'язується. Але зелений гарний колір, білі квіти і білий низ. Сюди також гарно підходить. Рукав широкий. Легесенька також така повільного крою. Так, це Марк Спенсер був. Блуза також тут широкий ось рукав. Віскоза, це 16 був розмір, мені вона великувата. Так, ще зелене в нас, це в нас тропічний принт на жакетику. Ще є тут пояс, але мені не схочеться його зав'язувати. Мені подобається, як він так от рівненько лягає. Також це розмір великий, але подивіться, яке гарне поєднання.
А, цей обичний 350.
Літній такий комплект. Футболку також хотіла поміряти. Приємна, бавовна, дуже приємна. Гарна якість. Але оприділили її в ексклюзив, на жаль, цю футболку. Бавовна гладесенька. Просто чудова. Так, брюки, на жаль, короткі, але буду дивитись просто поєднання кольорів. Зелене зі світлим жовтим. Мені здається, з білим воно краще має вигляд.
Коричнева. Така з високим горлишком. З жовтим. Також гарне поєднання. Це Джої блуза. Підкладка. Широка резинка. Штучна тканина, мені здається, поліестер. Так, поліестер тут. Легенька від Пер'юна блуза. Широкий рукав. Зараз багато такого одягу з широким рукавом трапляється. Та все ж таки краще, бачите, коли ось жовте є і на верхній частині. Тоді це взагалі комплектом виглядає, це все має вигляд. Вона задовга ця блуза, вона мені велика по розміру. Поєднання кольорів гарне. Так, гороху ще сьогодні не було, сарафан довгий. Але чому такий верх? Мені він не підходить. Тканина тоненька, приємна, але верх не годиться. Ось ще яка гарна вишивка. Жовто-бірюзова на блузці. Так, це хтось повісив. Примірочну я не взяла. Таю також вишивка. Червона на блакитному кольорі. Така сукня. 12 розмір. Внизу написано 10, 100% бавовна.
Взуття для самих маленьких від Disney Mickey Mouse новеньке і різноманітне було чоловіче та жіноче.
Угу. Угу.
Іграшки морські, це кит такий великий, і під низом, дивіться, коричневий цікавий скат. Я ще такої м'якої іграшки не бачила.
Угу.
Ще діснеївські персонажі, Мікі Маус, Дональд Дак. Це у нас костюмчик дитячий на хлопчика. І дивіться, маєчка з такими парасольками яскравими. І чистий льон, бачите, 40 написана ціна, можливо, фунтів, без рукавка.
Угу.
Ще трохи взуття, бачите, черевики, це чоловічі із натуральної шкіри. І хтось поклав Марк Джейкобс, косметичка тканева.
І ось така яскрава блуза була з тюльпанами та іншими весняними квітами. Такий огляд сьогодні получився. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, буду вдячна за підтримку цього відео і каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І в кінці для вас спеціально я попрохала Павича трохи показати красу моїм глядачам. Так що ще трошки природи. Гарного перегляду, до наступного відео. Всім пока!
Водичка його там.
Саша! Тільки по грязі не бери. Він охороняє даму.
Так я ж думал сфотографировать.
І ми коло нього.